Я теж русскоязичний, як і там деякі люди, да? Російськомовний, українець. Але наразі я рахую, що цей русский язик треба знати, щоб там для допиту полонених, а спілкуватись українською мовою. Я колись теж обіжався, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік, що я русскоязичний українець з фамілією Жуков, і мені завжди там десь роблять зауваження, спілкуйся українською мовою. Я ж кажу, я ж українець. Так, я спілкуюсь російською мовою, але я от українець, я за Україну і так далі. Це не то, що там якась моя вина, то, що я спілкувався російською мовою. Виховали так. В суспільстві. У нас було російськомовне суспільство, тому що Україна була колонією Росії. Як Білорусь зараз. У них навіть форма однакова у військових, що у білорусів, що у русських. Колонія, ми вийшли з цієї колоніальної історії. І тому я теж, теж обіжався тоді. Я теж казав, що а, чому от ми всі однакові і так далі. Але я зараз розумію. Я не, не засуджую людей, які спілкуються російською мовою. Вони до цього прийдуть самі, не треба їм робити зауваження. Вони прийдуть, я до цього прийшов. Вони так само прийдуть до цього самі. Що в тебе є своя країна, в тебе є своя мова. Це саме основне, мова, зброя, як ми казали, так? В тебе є свої цінності.